Для приготування долми нам знадобляться виноградні листочки. Я зриваю їх просто в саду. Важливо, щоб листок був розміром приблизно з руку і світло-зеленого кольору, бо такі листочки є більш ніжні. Ми складаємо їх у миску та заливаємо окропом. Важливо, щоб всі листочки були покриті окропом. Так залишаємо на 10-15 хвилин. Потрібно, щоб вони змінили колір. Для начинки нам знадобиться цибуля. У мене одна середня, десь приблизно 80-100 грамів. Ми її дуже дрібно ріжемо. Також 50 грамів трохи провареного рису, буквально 3-5 хвилин, та 300 грамів фаршу. Фарш можна взяти яловичий, можна баранину, у мене свинина. Додаю улюблені спеції, в мене часник, чорний перець, куркума, м'ята, базилік, коріандр. Ви можете додавати ваші улюблені спеції, але обов'язковою спецією є саме м'ята. Якщо у вас є свіжа м'ята, можете додати її. І також для кольору гарного додаю куркуму. Також вона дає приємну гостринку. Тепер потрібно все ретельно перемішати, а також додати сілі за смаком. Нам потрібно, щоб наша маса стала в'язка, тому я буду її місити рукою та трохи відбивати, як на котлети, для того, щоб наш фарш тримав форму.
Тепер ми загортаємо нашу долму, відрізаємо хвостик у винограда, кладемо глянцевою стороною вниз і на шершаву сторону накладаємо чайну ложечку фаршу. І ось так загортаємо. Нам потрібно зробити плотний рулетик. Кладемо так, як і голубці, вниз швом, щоб вони не розгортались. Так робимо з кожним. Якщо листочок рваний або якийсь не підходить вам по розміру, ми їх не викидаємо, а залишаємо. Потім будемо застеляти ними дно нашої каструлі. Ось ще раз показую, як завертаємо. Вони гарно, швидко завертаються, тому проблем тут у вас, думаю, не буде. Нам потрібно взяти казан або сотейник, або кастрюлю з товстим дном, дно вистелити листям і щільно укласти наші долмушки у ємність, так як голубці. Солимо трохи, додаємо води так, щоб покрило нашу долму. Також додаю шматочок масла невеличкий, десь столова ложка, і накриваю все тарілкою. Краще спочатку накрити тарілкою, а потім заливати водою. Після закипання варимо 40-50 хвилин. Цим часом готуємо соус. До сметани або йогурту додаю трохи зелені кропу та часник. Все за вашим смаком. Можете додавати більше, менше, як вам подобається. Якраз у нас буде трохи часу, поки долма наша вариться, щоб цей соус настоявся.
Після того, як долма зварилася, даємо їй постояти 20-30 хвилин, і майже уся юшка, яка є, вона впитається у долму. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!